І повертаємося до теми добудови двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Напередодні поїздки до Мюнхена атомну станцію відвідав президент Зеленський. Чи допоможе добудова енергоблоків не залежати від імпорту електроенергії з інших країн? Де візьмуться для цього обладнання і коли можливий запуск? Все це у сюжеті Володимира Миколайчука.
Перевірити, як триває підготовка до відбудови третього та четвертого енергоблоків – головна мета візиту президента на Хмельницьку АЕС. Розбудова атомної електростанції, каже Володимир Зеленський, стала необхідністю після окупації Запорізької АЕС і численних російських атак на українську енергетику. Запуск ще двох реакторів на ХАЕС дозволить збільшити потужність станції ще на два і два гігавата, що не менше стільки нині становить дефіцит, який виник через ворожі обстріли. Це дозволить відмовитися від імпорту електроенергії та зберегти тарифи на світло для населення.
Найбільша буде ця Хмельницька станція, ми її добудуємо обов'язково, і це дійсно такий гігант, велика кількість робочих місць і великий, а, велика можливість потім продавати за кордон і нашим людям мати можливість нормальними ціновою політикою мати електрику.
Розбудову електростанції заморозили ще в дев'яностих роках. Третій енергоблок готовий на вісімдесят відсотків, четвертий – майже на третину. Аби їх добудувати, Україна планує придбати у Болгарії радянські реактори. Про це з болгарським урядом під час візиту торік домовився Володимир Зеленський.
Це дозволить нам використати наші будівельні конструкції, які є. Тому це найкращий варіант для того, щоб добудувати ці два блоки.
Росія навіть намагалася тиснути на Болгарію, аби зірвати цю угоду, каже президент, та їй не вдалося.
Після цього ми впевнені, що вже болгарська сторона була б не зацікавлена з нами в цьому співробітництві. Ми отримували такі сигнали. Тому це прям останній потяг. Ми змогли встрибнути.
Загалом на атомці добудують чотири енергоблоки, тож Хмельницька АЕС стане найбільшою в Європі, адже зможе виробляти загалом майже шість з половиною гігават електроенергії. Наступна зупинка президента під час офіційного візиту – Острозька академія і зустріч зі студентами. Тут теж говорили про майбутнє, але більше про умови мирних переговорів і закінчення війни з Р Ф. Зеленський запевнив, головна мета України – справедливий мир.
Не здати незалежність, юридично не визнати окупацію, тоді є шанс все це вибороти тим чи іншим шляхом. Бажано дипломатично, щоб не втрачати наших людей. Це частина суверенітету України, люди, частина нашого, ну, багатства, це ж не тільки корисні копалини.
З рівненськими ж підприємцями обговорили розвиток кількох галузей, адже Рівненщина – одна з лідерок впровадження програми «Зроблено в Україні» за кількістю виданих грантів. Представники деревообробної галузі попросили прискорити ухвалення закону про ринок деревини.
Вимушений теж, як то кажуть, вболівати за те, щоб правила були і були вони справедливі, чесні, і ринок деревини повинен бути упорядкований. Залишилося трошки, і от просимо от, в цьому допомогти.
Володимир Зеленський доручив урядовцям розв'язати проблему. Відреагував і на скарги молокопереробних заводів, які стикаються з нестачею сировини. Тож в планах влади тепер і створення програми компенсації будівництва молочних ферм. Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.